Сьогодні від залупи тікати будем.
Та. У мене дві стальних труби. Нахера вони? Типа що? А! Так стальна труба ламається, получається. А!
サクコ。
Сакуко зацвіла. Зацвіла квітами лікоріс. Ви знали, що ті квіти лікоріс називали, називаються?
Не знав.
Коротше, guys. Е- оцей хорор Silent Hill F ми пройдемо. І наступне ми будемо проходити цей. Як воно нас називає? Наступне ми будемо проходити, напевно, доповнення а, до Still Wakes the Deep. Доповнення до Still Wakes the Deep будемо проходити після оцього Silent Hill.
Назарій.
ちっちゃい 頃
О, Максим, привіт!
サクコの夢だったよね。
До.
堅苦しい人 事じゃな く
Всім привіт, всім приємного перегляду, хто підключається, всіх радий бачити.
駄菓子屋の娘に生まれたかったって。
Що, я, як ваші справи? Фінський снайпер. Максим, як ваші справи, кажіть.
ここ ならいつでも好きなだけ
Норміс.
お菓子が食べられるよ。
Я сьогодні чотири відео робив. чотири.
サクコ、
Я зранку встав десята година, ніхера не поїв, зразу сів за комп, почав херачити, короче, всі відоси. І херачити...
І ти заїбався так.
І, і почав херачити, короче, ще дві прев'юшки для тих відосів. І от, тільки що все виклав. Виклав, змонтував два відоси, виклав їх на цей. А, виклав їх в TikTok і в YouTube Shorts.
今日 は も う閉店だよ。
А потім змонтував ще два відоси а, і виклав їх теж на YouTube. І дві прев'юшки змонтував. А, сфотошопив, точніше.
私やっぱり
І от, перший, я перший раз за цілий день їм.
サクコと の約束
Вже е, пів восьма вечора.
守りたいよ。
Перший раз їм за цілий день. О, зараз ми їх наваляємо. Ох ти, бля!
Ух ти, бля, скільки їх там є!
Давай туда її.
Ні-ні-ні-ні-ні! А, я здох! Я не розібрався, як тут залутати правильно цю.
Дарова.
О, Буріто, здоров! Алекс, здоров, всім. Народ!
Вітрянка.
Прев'юшку бачили, яку я змонтував офігенну? Сфотошопив.
Потужна прев'ю.
А, я зачепився!
В тебе чомусь не сходиться.
Та ну нахер! Коротше, як я поняв, на ту червону штуку заходити не можна, я врубався.
Я вот тоже виложив едит. Як говорять, получи розпишися.
Вот я теж виложив едіт. Ти виложив едіт?
Сек, ща вернусь. Да?
Ох ти ж, бля. Та ну нахер! Що за херня?
Два прев'юшки, але чотири відео не сходиться.
Так на цього. Так не треба прев'юшку робити для відео на TikTok і на YouTube Shorts.
Вйо норм, можна вернуться.
Я ж два на TikTok робив, там прев'юшку не треба. Мені треба на повноцінне велике відео YouTube.
Будучи цією азіаткою, звали до себе додому.
Як залутати аптечку? О, нарешті. О! Ні-ні-ні-ні-ні! Хана мені! А-а-а! Та ну, то то все жорстко. Їх трьох побити?
Я подивився на твій канал і побачив, що найбільше перекладів реакції на щось.
Перекладів реакції на щось?
Ого, нова гра.
А, ну то колись ще я на Twitch як стрімив. Добре, одна здохла. Не, тобі по спині.
Давай, давай, херач її! Херач тую ляльку голіму. Туда! Короче, завалили її. Да, нова ігра. Бук... А, вона завтра вийде в реліз. Повністю для всіх буде доступна.
В Ютубі досить круті рекомендації.
Досить круті рекомендації. Типа в мене. Опа.
Для стрімів.
А, ну, на, напевно, не знаю. Що, як ваші справи?
Завтра похолодає.
Завтра похолодає? Чекай, що тут робиться? Та в мене вже нині похолодало. Нині вже так, так зимно, капець.
А.
Все захмарилося, дощ падає, я взагалі в шоці. Я ще й голодний.
Веди стріми на два платформи. Для мене на вулиці сімнадцять градусів.
Та в мене одну платформу не тягне комп. Одну платформу не тягне. Куда вже друга? Ні, комп треба оновити повністю. Дякую, дякую за подаруночок. Арігато гозаймас.
А в мене тільки в Найт Сіті похолодало. І то тому, що я добавив мод на зиму.
А. Night City то з якої ігри Night City? Night City то Кіберпанк?
Сіберпанк дві тисячі сімдесят сім.
А.
どこ？
Знайдіть вихід.
これは。
Та чому мої СМС не пропускає?
Не знаю. Кудзу, уважаемый всеми правитель народ, считался с браком и... С браком и сосной?
Як пропускає всі, то не пропускає ніякі. Назарій, здоров.
Здоров, здоров, Максим.
Привіт.
Ага. У нас тут є якісь, короче, штучки. Якусь одну ми можемо вибрати.
Охуєть, сосна женилась. Кайджу Олхен.
А, їх правильно, типа, треба розставити.
Як справи?
Джет, дневник. Алтарь. Їх правильно треба розставити.
Сонсангдо.
Ти далі пишеш корейський, я. Ну. ну, Я не прочитаю того нормально. І воно озвучує шляпно. Короче, тут в нас, походу, якась загадка.
Ео Єопайо.
Кудзу, уважаемый всеми и предводитель народа, сочетался с браком с сосной. Кудзу і сосна. Що таке кудзу? По-перше.
Еєо. Вроді дерево. Ео. Та бля.
Що ти пишеш? А, оце може сюди? Ага, дневник. Дальше. Слива вс... любимая всеми, что всегда была в центре внимания, вышла за бамбук.
Арасака, я ж у броньованій автівки вашого босса знаходжусь.
Хризантема. Кудзу. А хто така кудзу? Хто така хризантема? Хризантема то що? То оце от квітка?
Є така пісня.
Хризантема сюди?
Арасака.
Як знати, що як називається? Хризантема ш...
Арасака Тавер жде.
Всеми предводитель народа сочетался с браком с сосной. То якось треба правильно розставити. Най процвітає наш клан вічно. А, Хризантема не мала сердечного друга.
Коли тегаю Войта, СМС не пропускає.
Производила свої дні, обучаясь у кудзу, и стала известна как мудрец Востока.
Зустріньтесь з Ханако в Жаринках. Пуски шахедів з Міллерово.
Привіт, привіт, всім приємного пер- Ви все пі- Яка Арасака, твер... Ш... Ви все підряд пишете? Алло! Ви мені ребус поможіть розгадати.
Ніхера не вийшло, ми так і розставили.
Я вже стрічку TikTok обдивився. Я тобі б якось поміг, але я тільки недавно зайшов на стрім, тому не шарю. У чата гепт попитай. І все.
Та тут просто різні варіанти, що чат джі пі ті мені скаже?
Тут є якийсь відкритий прохід.
Ні, ні. Тут треба розгадати ребус, і в нас виконається завдання просто. Почнеться катсцена по факту.
Всі варіанти скаже. Як ти сюди прийшов тоді? Спробуй.
Я тут заспавнився. I don't know, чесно.
Риба зверху зліва, далі щур рядом.
О! О, вгадали просто! Я не знаю, скільки я там комбінацій переклацав.
Єба. Та ну нахуй реально.
Я так і не поняв. Я так і не поняв, як правильно. Я не поняв самої суті.
О, мені чат гепт сказав правильно.
Я самої суті не поняв.
Тепер треба пиздити пішком.
Мені інтересно, яка була суть.
頭が
Тут в кожній важкості по-іншому.
Поняв.
開かない。
ひなこ、落ち着きなさい。
この扉開かないの。
よしなさい。私が開ける。そこで待ちなさい。
Якщо щось, чат гепт поможе.
Поняв. Якщо що, питаємося в чата джі пі ті.
おはよう。悪い夢にうなされていたかな。
悪い。
Але файна того японочка, файна.
怪我はないか。怪我をするようなことは私がする。君は体を大事にしなさい。
ありがとう。
Загадка зробила так, щоб ми чуть не здохли прекрасно.
Арігато!
Мені чат гепт дав підсказку.
Згадка зробила так, щоб ми чуть не здохли. <laughs>
それでは行こうか、ひなこ。
どこ？
どうした？
Там до чата джепт треба найти підхід.
Поняв.
こっちだ。
誰なの？
足 元に注 意しなさい。
Я з чатом джепт вмію базарити. О, блін.
<laughs>
Вийшов, зайшов і ти все зробив вже.
Блін, то мені дуже інтересно було, типа, як правильно було розгадати ту загадку.
ゆっくりで構わないと思う。
Ну, ну прям капець, як інтересно. Я про...
Ти розгадав.
Та я переключав всю підряд.
А в чому прикол був?
Вот іменно.
さあ、
Чат гепт гавно до речі. О, ще загадка буде з цими листявками, я впевнений.
О, ще загадка буде з цими листявками, я впевнений. Я теж так думаю.
来なさい。こっちだ。
Здорово, я поміняв ник.
О, ти поміняв нік? Привіт. То хто... А хто ти був? Слідуй за мною, він казав.
Бумер.
А, бумер, то ти.
Не здивуюсь, якщо це бобер.
Він казав, слідуй за мною. То значить туди бігти? Да.
Що це за палка-виручалка?
ここは 何の神社？
Що за ігра? То середні з фесером.
То низькі, я на низьких граю.
Напевно, на цій важкості в загадках треба знати сюжет.
Походу, да.
Чого низькі поставив?
Бо не тягне мій комп разом зі стрімом. Народ, хто не підписаний, підписуйтеся, будь ласка, на канал. Буду дуже вдячний за підписку.
君のために 鍵を用意した。
Вчора ж ставив середні.
Та, але я збавив.
案内しよう。
Я підписаний. Нашо? Шо ганяє туда-сюда? Хто підпишеться, того піся велика буде. Картинка ж плавна була. Іди сюда, іди туда.
О, привіт! Ярик, блядь. Дякую за підписку тобі ще раз.
Який нік поставити через тиждень?
Свій самий перший нік постав.
Як тих вовків звати? То для піструна великого.
У нього во рту що-то есть?
Шо біля тебе? Я підписався.
Підготовку ключа.
Піструн є в роті в нього.
あの人についていこう。
А, за ним треба йти. А я тут став щось ребуси вже...
こっちだ。
Вже ребуси хочу розгадувати. Мені треба бігти.
Короче, збавляй важкість, а то тільки чат гепт поможе.
Та? Та вже як поставили hard, то hard і граєм. Не би їм переключався.
Та?
着いたよ。
Роздивіться двері сокровищниці.
Або смекалка тут мало поможе.
錠 前が。
Назік, ти не той той шо той во там той самий той отой.
Опа!
Тут треба брати зошит і записувати все, що бачиш.
なんか、これに似た絵を見かけたような。
Ну, ти поняв.
Мені попадалось щось подібне, вона казала. Вона казала, мені попадало щось подібне.
Така охуєна мова.
О!
Чекни зошит.
Давайте візьмемо розовий, трошки побігаємо.
Зайця бери. Пікмі дівка.
Той амулет обов'язково брати?
Чекни, який він класний.
Давайте попробуємо той амулет взяти, що він дає?
Скін. З ним Олег бігає тоже. Назар, шукай собі дівку.
А, то амулет, який треба викупати. То типа якби прокачка персонажа. Так. Значить, десь отакі символи в...
Той амулет робить загалки в три рази важче загадки робить. Тобі підходе.
Що ти брешеш? Не віру.
Назік, правда, чоткий скін.
Алтарь. Вона каже, да, скін чіткий. Вона каже, що десь вона таке бачила. Ага! Мені здається, що тут посередині ще щось. Вона каже, здається.
確か。
Вона каже.
Може, там при вході в локу.
Кажеться, чого то не хватає. Посередині ще має бути ще один ролик. Його треба знайти, як я поняв. Сто процентів посередині має бути ще один ролик, який я маю знайти.
А де той мужик?
Той мужик слився. Він втік звідси. Я, може, туди можу йти, ні? Ні, я туди не можу йти. Вертаємося назад. Опа! Якусь божественну воду ми знайшли. Ой, і тут ще щось.
Так штука, яка лежала на сходах і підняв, може, це вона.
Хотя я молюсь лишь о том, чтобы не пройти врата ада.
Фрізить.
Прошу, услышь мою молитву. А! Ворота назад закрилися, кстати. А, ні, ніхера, добре. <laughs> Я думав, вони вже все, запечаталися, і я не прийду. О! Я назад вернувся.
Треба помолитись.
なんでここに？
Енде кукуні? Що тут робиться річ? Енду кукуні. Вивчаємо японський разом з проходженням ігор, ігор, guys. Енду кукуні.
Все, ворота закрилися.
Ендо кукукуні.
Ендо Кукуні.
Але щоб помолитись, треба зібрати пожертви.
Я не знаю, але мені оце треба сфотографувати.
Разом з побожними іграми.
Мені оце треба сфотографувати, то, що пише, щоб я потім зміг прочитати, що до чого.
Вивчаємо японську разом з Назаріом.
К тем испорченным душам, что смеют заходить на нашу священную землю, я обращаюсь и для... Да встретят вас горе и разрушение. Екай повозки
Назік, перекладай. Це не хорор, це ребус, ком. Шукай украхнізато.
лиш, лишив їх голов, екай зонта лишив їх рук, екай чайника лишив ног. Екай, по, екай повозки ли, відрубав голову, екай зонта відрубав руку і екай чайника відрізав ногу.
Ти сидиш як француз.
Ага. Я сиджу нормально. О!
Здоров'я, друже, де знайти тот пню в Сталкері два що синім світе?
В себе в телеграм-каналі я виклав е, відос, е, де іменно, коротше, валяється та я штука. Ну я тобі скажу, що на янтарі треба шукати.